Я можу ж вас фіксувати тут не блокпост, правда?
Посвідчення не можете фіксувати.
Ні, посвідчення не можу, я хочу ознайомитися з ним. Ліснічук Анатолій В'ячеславович. А до якого дійсно? До 27-го.
13.01.27.
Ще раз на камеру хочу заявити клопотання.
Розгляд справи було завершено, була винесена постанова.
Не кричи, ми не кричи.
Під час розгляду справи ви не схотіли скористатися послугами адвоката чи будь-якими своїми правами. Так ви не хотіли підписати запрошення про повідомлення до підрозділу поліції.
У мене сидить 4 свідка, які чули, що я заявив клопотання про перенесення розгляду справи для того, щоб скористатися послугами захисника.
Дивіться, я вам давав копію постанови будете отримувати. Копію будете отримувати. Копію постанови не будете отримувати.
Ви запропонували мені час 6:45.
Копію будете отримувати, запитую ще раз. Ні, до побачення.